Саме час для утеплення. На вулиці йде сніг, тому ми можемо переходити всередину будинку і займатися утепленням конструкцій, що всередині, таких як перекриття, покрівля похила або вертикальні перестінки, кому що потрібно. Пропонуємо вату в рулоні по сорок чотири та сорок вісім гривень за метр квадратний товщиною п'ятдесят міліметрів, а також вата в матах щільністю тридцять п'ять кілограмів на куб по сімдесят п'ять гривень за метр квадратний товщиною п'ятдесят міліметрів. Також маємо вату щільністю сорок п'ять кілограмів на метр кубічний, яку використовують для вертикальних конструкцій. А придбати утеплювач, гідробар'єр, паробар'єр, скоби для закріплення гідробар'єру та паробар'єру ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.